Sebto презентує.
Шановні пасажири, просимо вас завчасно.
Я записую цей епізод в той же ранок, що я повернулася з Дніпра у Київ. Я завжди вожу гостинці додому з різних міст, де я буваю, хоч це відпочинок, хоч це відрядження. І цього разу це був хліб. Так, я привезла з Дніпра у Київ цілу величезну хлібину, яка мені коштувала в Дніпрі 145 гривень. І це величезний і дуже красивий хліб. Настю, а нащо тобі везти хліб із самого Дніпра в Київ? Ну, по-перше, я його люблю. По-друге, хіба ви думаєте, що це мій перший раз, коли я тащу звідкись хліб на гостинці? Ні. Попереднього разу я вже возила класний, ферментований і дуже ароматний хліб з Ряшова до Києва. Тому якщо я його вже возила на відстань понад 700 кілометрів, то що цих менше 500 кілометрів до Дніпра? Привіт, я Настя, фудблогерка. Я люблю їсти смачно, готувати ефективно. І сьогодні цілий епізод ми присвятимо саме хлібу. У минулому сезоні ми зачепили тему глютену, його демонізацію, особливо в американській культурі, чому всі намагались їсти певний момент саме безглютеновий хліб і чому всі думали, що він найкращий. Цього разу ми пропустимо цю теорію, я вас дуже закликаю повернутися на попередні епізоди про пшеницю і переслухати все, що там було. Цього разу ми говоримо саме про результат оцієї пшеничної магії, про хліб. Насправді є дуже багато моментів, коли ви виготовляєте хліб, де можна втратити пильність. І тому я, наприклад, ніколи не печу хліб в поганому настрої. Не через якісь оці езотеричні приколи про те, що тісто відчуває ваш настрій. Ні, просто коли у мене поганий настрій, я можу провтикати. Отож, давайте розбирати на прикладі. У нас є найпростіша форма хлібу. Це борошно, вода, якась форма дріжджів і сіль. І навіть з такими найпростішими чотирма інгредієнтами можуть бути проблеми, тому що зазвичай всі вони різні і поводяться також по-різному. От уявимо, я печу хлібину. Зазвичай, щоб вона у мене вийшла пухкою та красивою, я роблю хліб на 70% гідрації. Тобто на кожні 100 грамів борошна я даю 70 мл води. І таким чином я вже собі спокійно рахую пропорції, не шукаю конкретний рецепт, я просто йду за отакою звичайною схемою.
Але борошно буває різне. Борошно буває різних гатунків, воно може реагувати на воду по-різному і по-різному її всотувати. Тому тут треба пильність і спостерігати за тим, як реагує ваше майбутнє хлібне тісто на воду. А потім в борошно і воду треба додати дріжджі. Саме дріжджі будуть їсти цукри і виробляти вуглекислий газ як побічний продукт. Саме цей вуглекислий газ буде підніматися в тісті і робити в ньому красивезні бульки. І якщо ви спитаєте, що ж будуть їсти дріжджі, якщо ми не додавали цукру в наше тісто, то все дуже просто. Дріжджі будуть їсти природні цукри, які є в борошні. Звісно, якщо ви хочете, щоб ваше тісто активніше росло, а дріжджі просто дуже агресивно поїдали всі цукри і робили величезні бульки, то так, вам треба додати трошки цукру. Але зазвичай природньої солодкості борошна вистачає для того, щоб зробити круті і красиві бульки. А ще в тісто треба додати сіль. Сіль прекрасно балансує оцю природню солодкість борошна, воно балансує оцю легесеньку кислинку дріжджів. Але проблема в тому, що сіль не любить дріжджі, а дріжджі не люблять сіль, і вони між собою конфліктують. І тому, якщо кинути солі забагато, або зарано, або дріжджів буде замало, або вони будуть заслабкі, загалом варіантів може бути купа. Сіль просто вб'є дріжджі, і ваш хліб не буде підніматися. Ось така цікава хлібна хімія, тому зазвичай, якщо у вас поганий настрій, якщо ви плануєте на щось відволікатися, будь ласка, не беріться за випікання хліба, тому що ви тоді самі на себе будете сердитись, що у вас щось не вийшло. А це не у вас не вийшло, це просто вам попалися примхливі дріжджі, ліниве борошно чи занадто агресивна сіль. Але ж це ще не все. От зараз на цьому моменті ми тільки замісили тісто, а йому якось треба піднятися, обмінятися смаками, стати максимально еластичним, перетворитися на хлібину, ну і, власне, випектися. Тому частина друга. А як взагалі примусити бульки не тільки з'являтися, а й триматися? Для цього нам треба примусити працювати глютен. Глютен – це, власне, білок, який міститься у пшениці, і про нього ми раніше говорили, він демонізований, що нібито він жахливий, поганий, все клеїть, від нього поправляються. Все не так погано. Все насправді взагалі не погано. Все дуже смачно. Але з глютеном треба вміти працювати. Глютен – це саме той білок, який виробляє між собою зв'язки. І коли ви розтягуєте тісто, і воно стає тоншим, прозорішим, еластичнішим, але досі в цей час не рветься, це значить, що у вас добре пропрацював глютен і він створив оці зв'язки, які щільно тримаються одне за одного і не розриваються.
Як цього досягти? Є кілька варіантів. Варіант перший – давайте тісту відпочивати. От серйозно, тісто напрацювалося, йому треба лежати і щоб його ніхто не чіпав. Найпростіший варіант, якщо ви не хочете дуже мазати свої руки в тісті, замісіть тісто, покладіть його у змащений олією лоточок і поставте його хоча б на ніч у холодильник. Пам'ятайте, навіть в холодильнику ваші дріжджі будуть працювати, ваше тісто буде рости, тому мисочка повинна бути хоча б вдвічі більша, ніж ваша вихідна маса тіста. Другий варіант, якщо у вас немає так багато часу для того, щоб тісто відпочивало, росло, піднімалося, це дуже активно його місити. Що довше і активніше ви вимішуєте тісто, то краще вода просочується у кожну борошнинку, і всередині цієї борошнинки починає працювати глютен. Відтак тісто стає дуже щільним і дуже гарно тягнеться. Якщо ви колись в дитинстві із старшими готували вареники або пельмені, або щось на кшталт того, там, де тісто треба розкатувати в однакову форму, ви могли чути від мам, бабусь чи з ким ви готували це, що треба замісити тісто там хоча б за півгодинки до того, як починати готувати ці вареники або пельмені. От, власне, це і була ця сама народна мудрість, що тісто треба відпочити, а глютену треба попрацювати, але в трошки іншому форматі. Саме за цей час тісто набирається еластичності, і з ним тоді максимально легко працювати, розкатувати, вирізати і защіпувати все це у красиві мереживні вареники.
Дякуємо, що ви з Sebto. Підписуйтесь, лайкайте, залишайте зірочки та коментуйте.
І тепер ми, мабуть, підходимо до головного питання, яке, мабуть, багато кого турбує, хто взагалі існує в інтернеті, це що ж обрати для хліба – дріжджі чи закваску? Тут я вам рішення не дам, але про різницю розкажу. Отож, якщо дуже коротко, то і дріжджі, і закваска – це майже одна і та сама культура. Просто дріжджі, ті, які ви купуєте в магазині сухими, вологими, активованими, неактивними, це одомашнені дріжджі. Їх знайшли, виростили, засушили і продають вам. Закваска – це ж ті самі дріжджі, але просто дикі. З ними треба вміти працювати, ростити їх, тримати їх активними і щасливими, постійно підгодовуючи їх теплою водичкою і борошном. У мене насправді жодного разу не вийшло виростити нормальну закваску, тому я людина, яка живе на дріжджовому хлібі із хлібопекарських дріжджів. Але давайте детальніше. В чому ж буде різниця у смаку?
Отож, дріжджі, які продаються в магазині, це такий одноклітинний організм, який буде їсти цукор, виробляти вуглекислий газ, робити собі бульки і, власне, робити вам необхідний результат – пухкий красивий хліб. Закваска – це трошки складніше. Ви фактично ловите в банку дикі дріжджі, які існують на борошні, які існували на зернятках пшениці. Ви даєте їм водичку, тепло, затишок, вони починають їсти, розмножуватись і рости. Саме тому, наприклад, коли готують закваску, то радять для неї брати не біле борошно, а цільнозернове, тому що в цільнозерновому є оці пластівці шкірочки пшениці, на яких із більшою імовірністю залишаться дикі дріжджі, отож вони будуть краще, активніше і цікавіше рости. Але головна різниця в тому, що в заквасці, окрім оцих звичайних дріжджів, які все поїдають, є ще й молочнокислі бактерії. І саме ці молочнокислі бактерії в заквасці роблять оцей специфічний смак заквасочного хліба, трохи кислуватий, глибокий, десь на післясмаку різкий і дуже-дуже класний. Люди, які люблять і вирощують вдома закваску, часто говорять, що вона корисніша за дріжджі, тому що у ній є саме оці молочнокислі бактерії, вони покращують травлення, так буде краще працювати ваш організм і взагалі закваска супертоп. Тут я з ними не буду сперечатися, закваска – це дуже круто, але нюанс є один. Ви не живете на одному хлібі. Уявіть, за один прийом їжі ви з'їдаєте шматочок хліба, що приблизно 30 грамів, 40 грамів. І от уявіть, скільки в цих навіть 40 грамів хліба буде цих молочнокислих бактерій. Їх настільки буде мало, що вони критично не вплинуть на життя мікробіома у вашому кишечнику. Тому, якщо вам немає часу самостійно ростити закваску, а хліб пекти хочеться, то не партеся з цим. Печіть, як вам подобається. А якщо вам подобається смак заквасочного хліба, то от вам від мене лайфхак, як його мімікрувати. У свій стандартний рецепт хліба із борошном, сіллю, дріжджами і водою додайте кілька ложок грецького йогурта. Грецький йогурт, тобто молочнокислі бактерії, які в ньому живуть, саме і будуть додавати оцієї кислинки і будуть робити ваш хліб приємнішим і цікавішим. Насправді, це я навіть не заглиблювалась у всі жахливі фейки, які загалом існують про хлібопекарські дріжджі. В якийсь момент, знову ж таки, їх стало модно демонізувати, і я навіть знаходила колись давним-давно на сайті телеканалу ЗІК, який викупив Медведчук, новини про те, що вчені знайшли, що хлібопекарські дріжджі зробили як зброю у Третьому рейху. Чому? Тому що вони не вмирають при високих температурах, розвиваються в вашому організмі і фактично з'їдають вас зсередини. От такий от жахастик від телеканалу ЗІК, земля йому стікловатою.
Але коли говорять про такі фейки, то мають на увазі зазвичай теорію про так звані термофільні дріжджі, тобто дріжджі, які витримують максимально високу температуру, і що нібито вони не вмирають від 200 чи 250 градусів температури у вашій духовці. Я вирішила погуглити це і розібратися, а чи дійсно це так і чи взагалі термофільні дріжджі існують. Сюрприз-сюрприз! Якщо ви гуглите термофільні дріжджі українською мовою або російською, вас буде викидати просто на тисячі сайтів із цим фейком, теорією змови про Третій рейх, про вбивства людей через дріжджі. Але щойно ви це загуглите англійською мовою, ви не знайдете жодної згадки цього фейка. Тобто він максимально локальний, він прийшов до нас із російського інтернету. І якщо ми подивимось дослідження про дріжджі, то ми дізнаємося, що єдина форма термофільних дріжджів, яка взагалі зараз була знайдена вченими, це дріжджі дикі, не хлібопекарські, просто один із видів дріжджів, тому що це все-таки гриби, які можуть жити при температурі до плюс 120 градусів. Тобто це значно менше, ніж видає ваша духовка, коли ви печете хліб. Ну і якщо вам раптом мало цих доводів про те, що термофільних дріжджів не існує і це все жахастики, то подивіться у ваших супермаркетах, чи є там неактивні дріжджі. Неактивні дріжджі – це та штука, яку часто називають веганським сиром. Це дуже прикольна річ, вона виглядає як дрібнесенькі тонесенькі пластівці, смакує як щось середнє між витриманим сиром, горішками кешю і гарбузовим насінням. І там прямим текстом написано, що це дріжджі, які перегріли для того, щоб вони стали неактивними, тобто для того, щоб вся їхня жива активність померла, і потім їх розфасували в формі пластівців і зараз продають, тому що у цієї штуки максимально приємний і цікавий смак, і він може замінювати людям, які не вживають молочку або загалом просто веганять, їсти щось смачне на кшталт витриманого сиру. А якщо ви раптом готуєте за рецептами з якихось іноземних сайтів, зазвичай це англомовні сайти типу New York Times Cooking, BBC Good Food і всілякі інші сайти, можливо, ви читаєте Джеймі Олівера або Йотама Оттоленгі, то ви можете побачити, що, ймовірно, там борошно називають не так, як у нас. Ви можете знайти у них борошно для пирогів, борошно для хліба та звичайне борошно. Для мене ця класифікація була максимально дивною, тому що в Україні я зазвичай бачила гатунок борошна, а не тип борошна. Перший гатунок, вищий гатунок, або це можуть бути висівки. Тож я для вас розібралася, в чому тут різниця. Різниця в тому, наскільки сильно очищують зернятко пшениці після висушування для того, щоб отримати із нього біле красиве борошно. Для вищого гатунку це найякісніше борошно, яке існує в Україні, вихід біля 30% маси борошна від загальної маси зерна. Для першого це біля 70%, для другого близько 85%. А висівки – це, наприклад, все, що залишилось після борошна першого гатунку. Це оці пластівці зі шкірочок пшениці, які не пішли в основне борошно. Ну і, звісно, треба звертати увагу на білок. Він же глютен, скільки його там, тому що саме від цього залежатиме, як буде міситися ваше тісто. Зазвичай, якщо ви купуєте в Україні борошно, то ви побачите, що вміст білку там десь 10,5, 11, можливо, 12 грамів на 100 грамів самого борошна. Це цілком нормальний, класний показник, який дозволяє вам робити вареники, пельмені, якісь прості хлібчики, і він буде працювати у вас для будь-яких випадків. От саме таке борошно в іноземних рецептах називають звичайним борошном. Якщо ж у цьому борошні буде більше білку, наприклад, 13, 14, 15 грамів на 100 грамів борошна, то це вже буде те, що в англомовних рецептах називають борошно для хліба, тобто борошно, яке буде краще тягнутися і краще тримати бульки. Ну а борошном для пирогів зазвичай називають або дуже маломістке на білок пшеничне борошно, або суміш пшеничного борошна і якогось безглютенового, наприклад, рисового, гарбузового, кокосового або будь-якого іншого. Тобто для пирогів намагаються робити максимально низький вміст білку для того, щоб вони не тягнулися, не в'язалися, а були пухкими, крихкими і розсипалися у вас в роті і на зубах. Ну і ще один борошняний хлібний тренд, який до нас прийшов із-за кордону, це борошно, що піднімається саме. Ще кілька років тому я в соцмережах сварилася з українською редакцією BBC, тому що вони опублікували рецепт, який був просто перекладом британського рецепту, жодним чином не адаптований під українські реалії, і там казали: візьміть борошно, що саме піднімається. Насправді борошно, що саме піднімається, це просто суміш борошна і розпушувача, для того, щоб вам треба було менше паритись, коли ви, наприклад, робите ті ж самі пироги. Для хліба це буде не дуже крута штука, тому що вона буде робити значно менші бульки і не буде давати оцього приємного, кислуватого, трошки ферментованого смаку.
А тепер, коли ви знаєте всі ці цікавинки про хліб, от згадайте початок цього епізоду і згадайте, що свою величезну красиву хлібину в Дніпрі я купила за 145 гривень. На перший погляд, це може здаватись максимально дикою і максимально великою ціною за хлібину, але тепер, коли ти розумієш, що для того, щоб зробити цей хліб, люди, які мали великий досвід, велике бажання і багато часу для того, щоб пропрацювати коректний і стабільний рецепт цього хліба, витратили ще й багато часу на пошук правильного, крутого і дуже білкового борошна і самостійно виростили класну закваску. Тому часом така ціна може бути виправданою, якщо ви такий самий хлібний гік, як і я. Ну і на цьому мої хлібні премудрості завершуються, але я б хотіла вам розповісти ще про один рекорд. Я вирішила подивитися, яку ж найбільшу хлібину спекли взагалі колись у світі. Я знаходила якісь новини про те, що найбільша хлібина у світі мала масу 150 кілограмів, але поки я це гуглила, я не знайшла цьому підтвердження. Зате я знайшла іншу штуку. Поки найбільшу хлібину, яку я нагуглила, зробили в Україні. І це зробив київський цех «Київхліб». 7 червня в 2017 році на аграрній виставці вони побили рекорд і спекли найбільший в Україні коровай. Це був коровай діаметром майже 2,5 метра, висотою 1,80 м. Це мій зріст. Уявіть хлібину в зріст дорослої людини. І важив він 750 кілограмів. На створення цього хліба у «Київхліба» у їхнього цеху пішло 6 днів, над ним працювало 10 майстринь, і на ньому вручну виліплені і вирізані соняшники, колосочки, різноманітна оздоба. Тобто все це люди робили вручну майже тиждень для того, щоб зробити красивий, цікавий коровай, щоб презентувати його на виставці. До того я знайшла, що найбільшим короваєм, принаймні в Україні, був коровай, який в 13-му році пекли на Сорочинський ярмарок. Це був коровай висотою 78 сантиметрів, тобто на цілий метр нижче. Ну і я дякую вам, що ви залишились з нами до кінця цього епізоду. Сподіваюсь, тепер ви більше знаєте про хліб, краще розумієте його ціноутворення і краще розумієте, як створити його вдома таким, яким ви мрієте його створити. Куштуйте хліб, насолоджуйтесь ним. Смачного і почуємось наступного разу.